Я знаю цю жінку, я знаю про неї все. Вона так майстерно тримає мене в напрузі. Коли я торкаюся світу її пісень, то й сам відкриваюся світу своїх ілюзій. І я собі можу дозволити із нею сніг. Так, сніг, розумієш, наскільки вона гаряча. Я завжди від всіх втікав, а до неї біг. Я з іншими був сліпим, а із нею зрячий. Я знаю цю жінку іще з попередніх життів. Можливо, в котромусь із них я її заблочив. Та навіть якщо я без неї тоді зумів, то в цьому житті я вже точно без неї не хочу.